Слава Україні! Вітаю на каналі Пухнасті історії - в'язання від Катрусі. Сьогодні 5 лютого, неділя, а отже і п'ятий день шаленого тижня стартів. Завтра в нас день тиші, тож сьогодні останній п'ятий старт можна розпочати, чи може в когось уже він буде навіть не п'ятий, а шостий, сьомий чи десятий. І 7 числа у вівторок буде випущено заключне відео, де покажемо, що вдалося почати, скільки зв'язати і які з цих процесів будуть переходити в наступний проект, який буде називатися «Магічний кубик». Отже, хочу показати, що в мене зв'язалося з цієї ниточки. Знову колір не передається від вчорашнього дня. Зв'язалося ось стільки шкарпетки. Вив'язала резиночку основним узор і п'яточку вже зробила. Ось на отакий узорчик виходить. Видно чи не видно? Взагалі він називається ялинка. Хочу спробувати на нього зробити майстер-клас. Ну, зараз я покажу. Ну, отак, от, якщо дивитися, то от воно наче ялинка. Отак іде. Ну, зараз ось сюди і сюди, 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 сюди. Така в'яжеться шкарпеточка. Понизу буду в'язати просто лицьовою гладдю, а поверху пущу також узорчиком. Це в'яжуться шкарпетки на 36-37 розмір. Це в мене блокатори. Отакі ось колись була я на ярмарці рукодільній в Одесі. Одеса в'яже дружно. І колись прикупила собі такі блокатори. В принципі, вони мені подобаються. Єдине, що зараз ось, ну, буквально це ось як десь із рік почалися отут зазубрини на них утворюватися, то інколи трішки приходиться їх шліфувати. А так, в принципі, непогані блокатори. Бо це мої перші блокатори. Купляла я їх, мабуть, років 4 точно назад. Ну, 3-4, бо коли почалася вже пандемія, то в Одесі ярмарки не проводилися, а куплялись вони ще до пандемії.
Тож, це мій четвертий процес. Буду продовжувати в'язати шкарпетку. І п'ятим стартом хочу анонсувати знову ниточку Alize Lana Gold Classic. І в'язати буду це по рахунку вже третю чи четверту. Зараз перша, друга, третя. Це вже буде четверта жилетка. Буду в'язати по майстер-класу Альони Хашевої. Вона його вчора тільки випустила на канал, і опис, ну там не опис, там схема така, кількість петель, кількість рядів, розміри в сантиметрах в групі в телеграмі Чарівниці Добра. Жилеточка там така йде з капюшоном, в'яжеться перед також спинка окремо, капюшон окремо, потім, я так зрозуміла, все зшивається. Ізюминкою даної жилетки є те, що в'яжеться, ну, одним полотном, одним кольором все полотно, а з однієї сторони вставки йдуть інтарсією іншого кольору. Я думаю, що коричневий на фоні гірчичного буде виглядати досить непогано. І жилеточка буде така унісекс, підходитиме і до хлопчика, і до дівчинки. В'язати буду також спицями Зінг від Knit Pro, резиночки на 3,5 і основне полотно на четвірки. Добре, що лески ось іще є. Та попередня жилетка залишилася на лесках, я їх там закрила стоперами, а цю буду в'язати ось такими спицями. Сьогодні почну. Спинка в'яжеться однотонно, а попереду, як я вже сказала, йдуть такі будуть там вставочки йти в шахматному порядку з коричневою. Ну, можна з будь-якої нитки. У мене буде така і коричнева. Так, тут нявчить кішка, не знаю, чутно чи ні. Ну, пробачимо 18-річній дівчині таку поведінку. Ну, вже стільки процесів. О, зараз. Так, Лася, ну трошки отходь. Чу-чу-чу-чу, хвостик. Так. Процесів у мене стільки не було, що я вже починаю путатися у кількості тих процесів. Бачите, яка у нас є дама пухнаста, 18 років.
Що я вже починаю путатися деякі процеси. Ну, сподіваюся, що до кінця місяця я їх точно закінчу і буду з березня починати якісь нові старти. Хоча, в принципі, цікаво, вже є почати. Знаєте, головне процес почати. Якщо він початий, то рано чи пізно він закінчиться. Лася. І зараз я вам її покажу, цю красуню. Лася. Лась. Лася. Така киця. Майже 18 років. Так що до 7 числа, завтра день тиші, завтра можна відпочивати, можна продовжувати в'язати вже розпочаті старти. 7 числа випущу відео, де покажу всі старти, які я почала і на які вони зараз стадії. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!